З нами Бог. Народ, що у пітьмі ходить, побачив світло велике, бо з нами Бог. Лунає у різдвяний період у наших храмах. Але що означає усвідомлення того, що Бог з нами в нашому житті? Думками про це ділиться отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, вчитель новиків в українській провінції Василіанського чину святого Йосафата. У різдвяних реколекційних роздумах, які пропонуємо вашій увазі на порозі Нового року. Сьома заключна реколекційна проповідь.
Христос рождається, славімо Його! Коли Бог за нас, хто проти нас? Ми з вами, дорогі, є свідками великої боротьби між Богом і злом. Ця боротьба ведеться, напевно, від тих часів, як збунтовані проти Бога ангели були скинені з неба на землю. Створіння творені з любові, але неможливо нікого змусити любити. Власне, свобода, подарована Богом, передбачає можливість відмовитися від любові, не прийняти її, знехтувати нею. Проте неодмінно пожинати плоди цього вибору. Від тих часів зло і його посіпаки постійно придумують щораз нові методи, щоб знищити землю й людство. Хвороби, катастрофи, війни. Сьогодні ми власними очима можемо бачити цю боротьбу, яка ведеться між світлом і темрявою. Лапа злого нависла над світом. Його час короткий і швидко втікає, тому він постійно придумує, як все знищити.
Була війна з ковідом, тепер війна з ворогом, який напав на нас. Не дивуйтеся, як ще щось може придумає. Але ми власними очима можемо бачити, як Бог за нас бореться. Підтвердженням цього є те, що ми ще живі і не втратили Україну. Ведеться боротьба. Бог за нас бореться. Але від нас також залежить, як буде розвиватися ця боротьба. Пригадаймо початок повномасштабної війни, як всі масово вийшли і йшли до храмів, багато молилися, постили, проводили безперервні молитви цілодобово. І ми Божим чудом вистояли, бо так сильно повірили у міць Ісуса. Коли Бог за нас, хто проти нас? Чи віриш? Чи віриш, що Бог хоче зробити великі справи через церкву, через Україну, через тебе? Бог здатний зробити так, щоб з великої кількості страждань виросло багато втіхи. Можемо довіряти Йому, а можемо зв'язати Йому руки. Однак Він прийде і дасть мир. Ісус каже: мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Довіряймо і молімося. Тримаймося церкви. Тримаймося Марії. Я вже згадував, що мир у світі розпочинається з миру у власному серці, з миру і єдності в моїй родині, на місці моєї праці. Довіряймо і штурмуймо небо нашими молитвами. Вервиця, святі тайни. Штурмуймо, як на початку війни, а то й ще сильніше. І Бог вислухає. Розпочинаємо новий рік. Оглянімося на прожитий 2025. Непростий був рік. Але знайдімо речі, за які хотіли б сказати Богові дякую.
Завжди маємо якісь недостатки й браки. Завжди чогось потребуємо. Але сьогодні зуміймо побачити те, що було доброго у 2025 році. Я переконаний, що неодмінно знайдуться такі речі у кожної людини. Нехай наші прагнення чогось більшого завжди будуть силою, яка дозволяє відкривати і наближатися до Бога, який хоч і в бідній стайні, але дає нам перепочинок, надію і заспокоєння в повсякденному житті. Бог з нами. З нами Бог, і Він наша перемога. Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє за овець покладе. Ворог прийшов, щоб нас вбивати, а Ісус, щоб дати нам життя. Різниця відчувається, правда? Він прийшов не для того, щоб знущатися над нами, але щоб переконати навіть тих, хто з нього і нас знущається, що це поганий шлях. Даймо йому час. Даймо собі час. Даймо час нам, як народу. Скільки? Не знаю. Але точно знаю, Господь знає, що робить. І пам'ятаймо, що останнє слово завжди за Богом. Він вже переміг. Залишилося лиш привести до перемоги нас. Христос рождається. Славімо Його!
Це була сьома заключна реколекційна роздума, яку в рамках різдвяно-новорічної духовної віднови для наших слухачів провадив отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, учитель новиків провінції Найсвятішого Спасителя Василіянського чину святого Йосафата.